Слухайте, яка неймовірна краса. Можливо, хто впізнає місцину. Запитали, чи тут можна рибалити. Сказали, що можна. Взагалі це, напевно, що озера. Закинули на пробу просто <laughs> один спінінг. Якщо раптом щось клюне, можливо, ще один кину. А ні, то просто посидимо, помилуємося. Тому що казкова місцина. Чого тут вдосталь, то це бабок. Вони тут літають, прям як маленькі гелікоптери. Одна прямо на кінчик вудочки всілася і сидить до цих пір. Ой, які скільки. Недалечко від озера є ось таке зроблено, люди відпочивають. І, до речі, це ліса, де є чорниці. А ще ось такі папоротники. Ви тільки подивіться, яка висота. Вони майже в мій ріст. А яке пір'я розгалужене. Ви тільки подивіться на цю гілку. О, яка краса!
Вон вони які. Вирішила пройтись трішки дорогою. Якщо чесно, заходити далеко в ліс боюсь. <laughs> Хоч не раз Юри просила, завези мене десь на ліса, на гриби. А отак собі думаю, свій ліс є свій. <laughs> Я там кожну стежку знаю. Ось так. Величезне озеро, поз ним ліс. Це ми, як каже Юра, ми навіть не на районі. Десь як гарно. Але, можливо, просто хтось місця впізнає. Мені цікаво. І взагалі цікаво, чи велике озеро тут у лісах. Ну, здається, що велике. Я от стільки йду, стільки воно простягається.
Красиво, красиво. Треба повертатися. Я вже зайшла достатньо далеко. Ви щоб знали, яка прозора вода. Яка вона прозора. Ой. Краса. Риба є. Вона прямо буває ось так навіть під самим берегом. Колоти тільки хребці виглядають. Але манки вона нашої не хоче. <laughs> Ні манки, ні пуфіків. Ну, напевно, що тому що це не ставок. Ну, а ми більше з собою нічого не брали. Тільки манка і пуфіки. От, рибаки. Мені цікаво, чи є птиці в тих очеретах. Ми скільки сидимо над озером, тільки одну качечку, цю лиску бачили одну. Більш не бачили нічого. Ну, ось так. Ми, напевно, що жодної рибинки не зловимо, грибочків не знайдемо, тому що не знаємо, куди рухатися. Не так воно легко. Ось десь поїхати на чужі ліса, виявляється. Але знаєте що? Але відпочинок просто казковий. Ось ти і природа.
Душа відпочиває просто. Я собі тако думаю, потрібно буде вирушати додому. А мені абсолютно не хочеться. Берези розкішні. І так здіймаються високо-високо. А жовто-блакить навіть і тут є ось так просто і красиво.